Невеличка криворізька громада стала прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Від початку війни і на даний час громада приймає людей, які виїжджають із зони активних бойових дій.
На даний час у нас на території зареєстровано чотириста сімнадцять, здається, внутрішньо переміщених осіб. Да, деякі з перших днів там тиждень, зо два побули і поїхали далі. Деякі до сих пір залишаються. Дуже така, ну, текучка є, міняються люди, але намагаємося допомагати. Зага-, ну, в основному а, всі проживають у будинках. Кількісного розміщення там в школах чи в дитячих садках в нас такого немає.
Анна Павлова зазначає, що з перших днів війни громада була готова приймати людей.
З перших днів ми чекали, в нас було підготовлені, підготовлені дитячі садки, школи. Ми підготували, там були і лежачі, і койкомісця, і їдальні були на поготові. Двічі ми чекали з Маріуполя переселенців, нам, ні, з Волновахи, здається, так, з Волновахи нам телефонували, що ввечері будуть. Дівчата наготували там на сто, на двісті чоловік, ми чекали, але потім плани мінялися, їх відвозили десь в іншу громаду. Але, ну, люди завжди з розумінням, ми чекали, ми можемо, ми надавали допомогу і надаємо на даний час.
Голова Криворізької громади каже, що десь через тиждень після початку повномасштабного вторгнення в Україну почався рух громадського транспорту, де люди в пошуках житла виїжджали із-під обстрілів.
З Луганщини, з Донеччини, через нашу громаду, так як в нас траса пролягає, вона йде обласного підпорядкування, це є траса на Дніпро, і дуже багато цивільних машин їхало з переселенцями, з біженцями.
Завдяки спільним зусиллям громади, організацій та волонтерів громада змогла забезпечити тимчасовим житлом та речами першої необхідності В П О з перших днів війни.
Дуже вдячна населенню, які завжди з розумінням надавали житло, надавали. З перших днів почали збирати одяг, консервацію, коли не було гуманітарної ще допомоги, це не було налагоджено. В нас гуманітарні штаби були заповнені для переселенців продуктами харчування, одягом для дітей, для дорослих.
Голова громади каже, що з початком роботи гуманітарного штабу в громаді двері для В П О були відчинені завжди. Намагалися забезпечити усі потреби людей.
Гуманітарна допомога, це битова хімія і так далі, і так далі, і продукти харчування. І ми могли надавати, ну, ті люди, які приїздили до нас і проживали в нас якийсь період часу, вони мали можливість в будь-який час піти до гуманітарного штабу. Не було там такого, беріть там лише одне, а не беріть два. Скільки потрібно, стільки брали. Люди приносили, люди допомагали.
До того ж, у Криворізькій громаді, окрім житла та гуманітарної допомоги, вимушеним переселенцям намагаються надавати також і психологічну підтримку.